Доброго ранку, мої любі друзі! Я навчальний автомобіль, найкращий вчитель всіх машин. Запрошую вас в автошколу, де вивчають правила дорожнього руху. Сьогодні ви познайомитесь з світлофором та пограєте в рухливу гру. А помічником моїм буде маленький велосипедик. Ви його впізнали? Так, це Трайк.
Іду по дорозі, пісеньку співаю. Кожен день я нових друзів завжди зустрічаю. Привіт усім! Це знову я! Ви знаєте, я вивчаю правила дорожнього руху. Мені дуже цікаво, тому я хочу вам щось показати. Познайомтесь, це світлофор. У нього є три ока: червоне, жовте і зелене. Дивно? Нічого дивного. Коли він дивиться на нас червоним оком, це означає «стій!» І всі машини чемно зупиняються. А якщо він відкриває своє жовте око, то це означає «приготуйся!» І всі машини готуються до руху, бо як тільки світлофор подивиться на всіх зеленим оком, то всі машини мають право їхати далі.
Молодець, Трайк! Ти добре запам'ятав правила користування світлофором. А тепер пограй в гру з малятами, яка називається «Автомобіль та світлофор». Друзі, уважно прослухайте умову гри. Ви будете автомобілями. Коли на світлофорі загориться червоний колір, ви стоїте на місці, машина не їде. Коли загориться жовтий колір, ви заводите мотори, промовляючи звук «Р» та робите присідання. А коли загориться зелений колір, ви можете рухатись по дорозі. Можна ходити або бігати, але швидкість повільна, щоб не зробити аварію, не штовхнути іншу машину. Ну що, ви готові? Тоді починаємо гру.
Я їду на машині, з дороги всі біп. Я їду на машині, яка зоветься джип. Я їду на машині, колеса жу-жу-жу. Як їздити машиною, я зараз покажу. Ми заводимо мотор ключем, Руками ми на гальма і на газ тиснемо ногами, як зупиниться, дамо поїсти їй бензину і женем вперед свою машину.
Та червоне світло блим. Веде бесіду із ним. На червоний колір вмить треба транспорт зупинить.
Я їду на машині, з дороги всі біп-біп. Я їду на машині, яка зоветься джип. Я їду на машині, колеса жу-жу-жу. Як їздити машиною, я зараз покажу. Ми заводимо мотор ключем, руками ми на гальма і на газ тиснемо ногами, як зупиниться, дамо поїсти їй бензину і женем вперед свою машину.
Та червоне світло блим. Веде бесіду із ним. На червоний колір вмить треба транспорт зупинить.
Я їду на машині, з дороги всі біп-біп. Я їду на машині, яка зоветься джип. Я їду на машині, колеса жу-жу-жу. Як їздити машиною, я зараз покажу. Ми заводимо мотор ключем, руками ми на гальма і на газ тиснемо ногами, як зупиниться, дамо поїсти їй бензину і женем вперед свою машину.
Та червоне світло блим. Веде бесіду із ним. На червоний колір вмить треба транспорт зупинить.
Молодці, друзі! Ви добре впоралися з завданням. Сьогодні ви познайомилися з правилами дорожнього руху для машин, з правилами користування світлофором на дорозі. Сподіваюся, наша сьогоднішня зустріч була корисною для вас. До нових зустрічей, малята, в нашій автошколі!